Вітаю, друзі! Вітаю, мої підписники! Сьогодні вирішила приготувати декор на паски. Декор у вигляді безе. Хочу зробити жовто-блакитним. Саме тому зараз я роблю безе. Для цього нам знадобиться всього порівну. Тобто, знаєте, як є параметри 90, 60, 90, в даному випадку нам потрібно буде 90, 90, 90. Тобто 90 грамів білків, це 3 білки, 90 грамів цукрової пудри і 90 грамів цукру. Все це ми одразу змішуємо в ємності і ставимо на баню водяну або парову. І робимо це і далі, постійно помішуючи, чекаємо, доки розчиниться цукор. Це насправді дуже довгий процес, ну так 15-20 минут може бути. Друзі, пройшло 12 хвилин. Я зараз хочу перевірити, чи розчинився цукор. Беремо капельку і так перетираємо. Якщо не відчуваєте на пальцях крупинок цукру, відповідно, цукор розчинився і можна починати збивати міксером. До речі, якщо не хочете просто солодкий смак, то можна додати трохи лимонної кислоти, додати кислинку, буквально дрібку. На цьому етапі я ще не знімаю з водяної бані, але вогонь я вже вимкнула. Тобто стоїть ще чаша міксеру на водяній бані, але вже ця водяна баня не гріється. Ми починаємо збивати, і маса буде збільшуватись. Спочатку на маленьких оборотах, ну а потім пришвидшуємо міксер. Ось така стійка виходить маса. Чим більше ви її збиваєте, тим більше плотніша вона буде. Я вже знімаю. Дивіться, така є такі стійкі піки. Ось так. Дивіться, яка маса виходить файна і еластична. Я розділю масу на дві частини. Як я і говорила, я хочу мати два кольори, жовтий та блакитний.
Тому половину я покрашу в блакитний колір, а другу половину я покрашу в жовтий. До речі, друзі, підписуйтесь на канал. Як тільки наберемо 500 підписників, будемо готувати з вами 2 рази на тиждень, на неділю. Зараз готуємо з вами один раз на неділю, тобто я намагаюсь виділяти час для того, щоб з вами приготувати щось цікаве та смачне. Один раз на неділю. Підписуйтесь, набираємо 500 підписників, будемо готувати 2 рази в неділю. І хочу ще познайомити вас трохи з польською кухнею. Не готувала її жодного разу, але хочу спробувати, мені цікаво. Ну і ще маю міксер під рукою, тому змішаю міксером. Хочеться більш інтенсивного кольору, але також не хочу дуже багато хімії додавати. Ну, зупинюсь на такому кольорі. І зараз приготуємо жовтий. Далі готуємо жовтий. Додаю барвник. Маю надію, що чаша міксеру не стане жовтою. Друзі, я маю такий набір насадок. Це купила в Польщі, бо все залишилось в моєму рідному Харкові. І я хочу використати ось таку насадку. Ну, маю також одноразові такі. Це зручно готувала. Ось так вийшло. І зараз відсаджую такі невеличкі. Вони будуть різні трохи. Можна навіть так зробимо.
Це, звісно, те, що вони різного розміру, не дуже добре, бо коли вони будуть підсушуватись, то, відповідно, час потрібний різний. Але в цілому, оскільки ми робимо це для себе, то можемо собі це дозволити. Друзі, зробила жовтий барвник, але він в мене вийшов рідким. Хотіла більш насичений колір, але задала дуже багато, тому ця маса в мене не така стабільна. Ну, тримає, але, як бачите, воно пливе. Тому, можливо, це все перетвориться на такі плямки. Тому я не даю багато. Не робіть, як я. До речі, сьогодні Страсна п'ятниця. І не треба поспішати. І контролюйте процеси. Сьогодні я помилилась в бажанні насиченого жовтого кольору. Тому я не роблю цього багато. Ну, ось так виходить. Ну і, відповідно, даю більшу відстань. І зараз швидко до духовки. 90 градусів, 1,5 години. На такому розмірі маленьким може бути навіть година, цього буде досить. Ну, якось так. Жовто-блакитний наш. О, як прапор вийшло. Дивіться. О. Відправляємо до духовки сушити. Друзі, пройшла година. Ось така красота жовто-блакитна вийшла. Дивіться, жовті трохи потріскались. Скоріш за все, від того, що додала дуже багато барвника, а барвник був рідкий. Якщо у вас є можливість купити барвник в порошку, або є такі барвники, як пастообразні, то краще, звісно, взяти саме такий барвник. Бо рідина – це рідина. І, відповідно, якщо ви будете брати не барвник в рідині, то і не буде такої проблеми. Ну і, відповідно, якщо ви будете використовувати барвник в порошку або в пасті, не рідкі, то і не станеться такої проблеми, як у мене сьогодні. Хотіла такий насичений колір. А як результат, бачите різницю, так? Як і ці, і як і ці. Ці тримали форму, ці ні, за рахунок того, що багато рідкого барвника. Добре, ну і зараз спробую ще вам показати.
Дивіться. Це година. Це година пройшла. І зараз ще хочу показати такий. Він теж трохи, бачите, барвник вийде, ні, вийшло. Ну, ось такі. Підписуйтесь, друзі, на канал, щоб не пропустити нічого нового та цікавого. Будемо готувати разом. Нагадую, що як тільки на каналі набереться 500 підписників, готувати будемо 2 рази на тиждень. І ще будемо пробувати польську кухню, бо насправді теж є дуже смачні рецепти в польській кухні. Я вам дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, чи вийшло у вас це безе. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних.